Через війну в Україні обов'язкове зовнішнє оцінювання та Д П А для випускників відмінили. Зараз у Міністерстві освіти розробляють новий формат іспитів для випускників, каже директорка обласного департаменту освіти Мар'яна Марусинець.
Механізм, точніше, буде прийнятий щодо вступу наших випускників до закладів вищої освіти. І це буде правильне рішення, тому що ми два роки поспіль перебуваємо в ковідній ситуації, зараз це, це ускладнилася військова ситуація. Ні, навпаки, це спрощений буде алгоритм. І для нас важливо уберегти інтелектуальний потенціал нашої країни, тих дітей, які в нас залишилися.
Яна Текелій має сина одинадцятикласника. Розповідає, готувався проходити тестування, а з теперішніми змінами йому доведеться змінювати й систему підготовки.
З репетиторами займався і е, дуже посилено навчався е, іменно ці предмети, які він хотів здавати, там іноземну мову, математику, українську. І він був впевнений, що він е, добре здасть ЗНО і поступить у вищий навчальний заклад. Зовнішнє оцінювання, е, реально діти можуть показати себе, е, хто на що заслуговує.
Я мав здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Але зараз цим дуже незрозуміло, тому що хтось десь по неофіційним даним говорить, що його не буде, хтось говорить, що будуть якісь мультитести. І для мене це якось дуже незвично, незрозуміло, і я переживаю, коли думаю про це.
Директорка Ужгородської школи номер п'ять Івета Цеголняй розповідає, школярі хвилюються, але до ЗНО готові.
Діти приходять на заняття, ну як, онлайн, додаткові питання нам дають, поглиблені питання. Тобто діти готуються до вступу, і це, це нормально. Війна ж мусить закінчитися, а дітей нам потрібно вчити.
Le printemps. Le printemps est une belle saison. Le mois de mars.
Загалом у Закарпатській області, за словами Мар'яни Марусинець, є одинадцять тисяч випускників, які цього року мають отримати атестат. Олеся Добоні, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.